Всім привіт! А сьогодні я доведу, що хімія і фізика – це дві науки, які тримаються рука об руку. Таким доволі старим дослідом, який був ще зроблений німецьким вченим Отто фон Геріка у 1654 році, але тоді йому на допомогу прийшли коні, а мені прийдуть побутові речі. І так, що я буду робити? Беру одну склянку зі свічкою, далі беру ж таку ж саму другу склянку, однаково за діаметром, далі вирізаю з паперу коло, яке всередині ще має отвір, і, звичайно, воду. І так, що я роблю? Запалюю свічку. Далі. Мочу у воді коло, кладу на свічку, так, і накриваю другим стаканом. Що ж тут з хімії? Це, по-перше, речовини, які беруть участь. H2O – вода, далі силіцій О2 – це скло, целюлоза, папір – це 6H10O5 в енному ступені, сама реакція горіння, яка можлива, поки в склянках є кисень. До речі, ще приклад екзотермічної реакції, коли виділяється тепло. А що ж тут з фізики? Тут сила атмосферного тиску, який є у нас в навколишньому середовищі. І так, якщо це все получиться, то ми маємо, що в нас утворився всередині наших склянок тиск, який тримає одна одну. Тож навчаємося, розвиваємося, адже хімія – це доволі цікаво і прикольно. Всім па-па!